Продовжити дослідження доказів мають у справі Олега Струня, обвинуваченого у смертельній Д Т П, яка сталася дві тисячі п'ятого року у селі Петриків. Та судові засідання переносять, адже не з'являється одна із потерпілих у справі Зоряна Кравець. Аби належним чином сповістити її про судове засідання, надали повістку для вручення потерпілій або її родичам через органи Нацполіції.
Протягом дня відвідувалося місце її проживання. Дверей ніхто не відчиняв, спілкувалися із сусідами. Останні повідомили також, що не бачили її. Та взагалі, що в даній квартирі не появляються люди. Прошу долучити.
Таким чином, досі зв'язатися із Зоряною Кравець і повідомити її про судове засідання не вдалося. Попри це, сторона обвинуваченого Олега Струня вважає, що судовий розгляд має бути продовжений без потерпілої.
Ми вже вкотре у зв'язку з її неявкою відкладаємо. Ми вважаємо, що вона зловживає своїми правами, а тому вважаємо, що судовий розгляд можна продовжити у її відсутності.
Суддя ж зазначив, що може прийняти рішення про продовження розгляду справи без потерпілої, але тільки у разі належного сповіщення Зоряни Кравець про наступне судове засідання.
Разом із тим, під час дослідження документів має право брати участь також потерпілий, який може висловлювати свої заперечення в разі наявності таких, або ж бути присутнім і давати будь-які свої пояснення навіть з приводу тих документів, де потерпілий приймав участь, чи, можливо, десь ставляться якісь відомості під сумнів, ну, будь-що.
Тому суддя знову переніс засідання, тепер вже на більш пізній термін, до тридцятого серпня. Окрім того, обвинуваченому продовжили запобіжний захід, домашній арешт із носінням електронного засобу контролю. Нагадаємо, Олег Струнь у дві тисячі п'ятому році на смерть збив двох дівчат-подруг. Із місця Д Т П втік і повернувся до Тернополя лише минулого року, здавшись поліцейським після того, як минув термін давності у справі.